Вітаю сердечно, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему артиклів, і наразі в нас інший артикль, це означений артикль THE. Приємна новина в тім, що в англійській мові є тільки два артикля: артикль «a» неозначений і артикль «the» означений. Артикль «a» узагальнює, артикль «the» можна здогадатися, що конкретизує. Отже, що ми маємо? This is a boy, the boy is in the car. Ось у нас стоїть артикль «a». Ми перший раз про хлопчика згадуємо, ми не знаємо, хто це, ми взагалі нічого про нього не знаємо, тому a boy. А от наступне речення у нас уже стоїть the. А чому? А тому, що про хлопця згадується вже вдруге. Це той самий хлопець. Як ми знаємо, що той самий? Ну, власне, тому що тут артикль the стоїть. Тобто the покаже нам, що от цей хлопець, про якого ми тільки що говорили. Тепер далі. Чому у нас перед car стоїть the? Car перший раз згадується. Тут мало би a стояти, по ідеї. Тут нібито не мало би бути the. Але тут важлива логіка самого речення. Уявляємо собі, взагалі, дуже хороше рішення — це коли ми щось пишемо чи говоримо, треба уявляти собі в голові картинку, що ми говоримо. Що в нас виходить? Що хлопець є в машині. Тепер питання. У скількох машинах одночасно хлопець може бути? Ну, в одній машині. Тобто це яка машина? Ну, та, у якій хлопець сидить. Тобто виходить, що boy, the boy, уточнює нам нашу автівку. І ми вже знаємо, що хлопчик сидить от в цій машині. Коли ми це бачимо, це все очевидно. Коли ми це говоримо, нам трошки це важче уявити, але тим не менше так воно є. Тому ми маємо право перед машиною поставити the, тому що це та машина, в якій він сидить. Це взагалі дуже цікава річ. Дійсно, в англійському реченні одні слова можуть уточнювати інші слова. Йдемо далі. I live near the river. Я живу біля річки. Про річку перший раз згадується. Чому тоді стоїть the? А the стоїть тому, що річка унікальний об'єкт. Якщо я живу біля річки, ця річка для мене унікальна. Ну, тобто та така річка, біля якої я живу. Тобто з цього випливає мораль. Артикль the дає нам конкретику в реченні, і він може стояти тоді, коли ми говоримо про якийсь конкретний предмет, наприклад, про автівку, в якій сидить хлопець. Ми можемо поставити the, коли у нас предмет згадується вдруге, втретє, вп'яте, вдесяте, от як з the boy, тому що перед тим про хлопця йшлося вже.
Або коли в нас просто унікальний об'єкт, ну, сонце, місяць, небо, земля, щось таке. Тут може виникнути таке питання. У нас всі слова тут в однині стоять. І ми пам'ятаємо, що неозначений артикль «a» стояв перед одниною іменника. Перед множиною артикль «a» не ставиться в принципі. Питання щодо артикля «the». Він теж тільки перед одниною стоїть. Ну от хлопець один, машина одна, річка одна. І якщо б ми, приміром, зробимо таке. I see girls. Отже, я бачу дівчат. Про дівчат згадується вперше. Ми не знаємо, що за дівчата. Значить, артикля «a» ми не поставили, тому що тут множина. Перед множиною артикль «a» не ставиться. Якби була одна дівчинка, тоді міг би бути артикль «a», але так, sorry, не буде нічого. Якщо я тут допишу таке. The girls are in the boat. Дівчатка є в човні. Що ми маємо тут? Знову виплив артикль «the». Чому? Ну, тому що ми про конкретних дівчаток говоримо, про тих, які ми тільки що згадували. Тому тут те саме, що в однині. Оці дівчата, або просто ці дівчата є у човні. І човен у нас теж з артиклем «the». Чому? Тому що дівчатка можуть бути лише в одному човні, ну, одночасно, так би мовити, в один момент. Тому човен можна вважати унікальним об'єктом. Або унікальний об'єкт, скажімо так, в даній ситуації. Це не означає, що це один єдиний човен на весь світ. Це означає, що в даній ситуації у нас інших човнів немає. Ну, от тепер можна вивести певну мораль із цього всього. The вживається. Пункт перший. Для уточнення, коли про предмет щось відомо. Далі. Перед одниною і множиною. Йому все одно. Далі, пункт третій. Перед унікальними об'єктами. І унікальні можна взяти в лапки. Чому? Тому що унікальними вважаються не лише ті об'єкти або предмети, які, ну, скажімо так, одні в одному екземплярі на весь всесвіт, але також унікальні для даної ситуації. І такою унікальністю в певній ситуації є в нас човен і є в нас авто. Це унікальні об'єкти не взагалі, а просто в даній ситуації. Тут дуже хочеться згадати, що артикль «the» може стояти перед певними назвами географічних об'єктів, але це окрема тема, і на цю окрему тему буде окреме відео. Ось такий артикль «the». Треба розуміти, що загальний принцип його дії в тому, що він наводить конкретику, він наводить нам різкість в реченні. Тут є ще один момент. The може стояти не тільки перед одниною і множиною, але також перед злічуваними і незлічуваними іменниками. Тобто йому взагалі все одно.
Що після нього стоїть? Однина, множина, можна це порахувати, не можна це порахувати. Це абстрактний предмет, це якийсь фізичний об'єкт, це природній об'єкт. Це практично все, що тільки може бути. Ну, насправді не все, але тим не менше перед дуже багатьма іменниками артикль «the» може стояти. Ну, можна також зауважити в першому пункті, що таке про предмет щось відомо. Ну, приміром, ми про нього вже говорили. І коли ми бачимо такі широкі можливості, ну, створюється така ілюзія, ну супер, «the» взагалі як швейцарський ножик. Можна вживати всюди, всюди він прекрасно стоїть, ніяких проблем з ним немає. І от візьмемо речення і подивимося, чи так це все райдужно, як воно, ну, з правила виглядає. This is a young man. Це молодий чоловік. Перша згадка про молодого чоловіка, артикль «a» стоїть чудово, прекрасно. Йдемо далі. The man's name is George. Ми маємо артикль «the». Чому? Тому що ми знову ж таки про того самого молодого чоловіка згадуємо. Ось у нас один раз він, ось він другий раз. Тут, правда, з'явився якийсь апостроф, S, ну, нехай це нас не турбує, це присвійний відмінок, це таке. Це може бути, в принципі, може не бути, ну так у нас речення вийшло. Далі Джордж, його ім'я, тобто цього хлопця звати Джордж. Прекрасно. А тепер далі. George lives in Rome. Джордж мешкає в Римі. Питання таке. Ми згадали про Джорджа. Ім'я Джордж згадується другий раз. Чому у нас немає перед ним артикля? Хтось може сказати, ну, вибачте, ну та це ж ім'я людини, ну який артикль перед іменами людей може бути? Ну, так, перед іменами людей не може бути артиклів. Тому Джордж, ясне діло, без артикля. Перед іменами англійськими не ставляться ніякі артиклі взагалі. Тому що ім'я саме по собі є конкретизатором. Навіщо мені «the», коли ім'я так мені конкретизує людину, що ну просто далі вже нема куди. Навіщо мені якийсь там артикль? Тому перед іменами людей, перед прізвищами, неважливо, перше ім'я, друге ім'я, третє ім'я, артикль «the» не ставиться. Ну, втім, артикль «a» теж не ставиться. Далі, наступна проблема. У нас стоїть Рим. Рим – унікальний об'єкт. Куди вже унікальніше? Ну, другого Риму в світі начебто немає. Питання. Якщо ми говорили про те, що перед унікальними об'єктами, як взагалі, так і для певної ситуації, ставиться артикль «the», чому у нас перед Римом немає артикля «the»? В чим проблема? А втім, що перед назвами міст, назвами країн, не всіх, правда, там теж є свої нюанси. Ми вже помічаємо, що вживання англійських артиклів – це 50% правила і 50% нюанси. Коротше кажучи, перед назвами міст артиклі не ставляться. Ну, так само, як перед іменами людей. І отут, шановне товариство, як то кажуть, чорт у деталях.
Тут ключове слово "деякими назвами", не всіма назвами. Це можуть бути назви міст. От назви міст без артикля. Країн, вулиць. А далі буде чарівне слово і т.д. Тобто там можуть бути ще якісь моменти, де артикль «the» може не ставитися, але про це буде далі в інших відео, тому що інакше це відео буде безкінечним. Ось такий артикль «the». Ну, нібито все просто, але тим не менше, я думаю, більшість з нас вже підозрюють, що далеко не все так просто і можуть бути нюанси. Нюанси, тут треба розуміти, що нюанси бувають тільки коли в нас є назви. От коли з'явилися назви з великої букви, от там можуть бути деякі моменти такі неприємні. Але коли ми говоримо про конкретний предмет, ми ставимо артикль «the». Якщо ми про цей предмет вже говорили, ставимо артикль «the». Якщо про нього щось відомо, ставимо артикль «the». Неважно, однина, множина, злічуване, незлічуване, абстрактне, не абстрактне, це не важливо. Ну і далі буде окрема тема, перед якими природніми, географічними і рукотворними об'єктами артикль «the» може вживатися, а перед якими він не може вживатися. Тому, незважаючи на таку його деяку загадковість, не треба його боятися, треба його спокійно вживати. Це дуже гарна штука, дуже гарний помічник, який дозволяє мені уникнути зайвих слів у реченні і не говорити оці this, that, those, these, в яких ми всі майже плутаємося, а the універсальний, як, знову ж таки, як швейцарський ніж. Отже, посилання на скріншоти в описі відео, посилання на відео про артикль «a» також в описі відео. Я обов'язково зроблю вправи, напевно, декілька для ілюстрації, щоб не залишилося питань, і далі обов'язково буде продовження про те, з якими назвами «the» може вживатися, а з якими він не може вживатися. І що означає унікальні об'єкти, які об'єкти, ну хоча б теоретично, можуть вважатися унікальними. Далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.